двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється сто двадцять років від дня народження Дмитра Нитченка, відомого полтавського письменника, публіциста, громадського діяча, а також представника української еміграції. Дмитро Нитченко – це псевдонім. Справжнє прізвище його було Дмитро Ниценко, або також псевдонім він мав Дмитро Чуб. Так от, Дмитро Нитченко народився на Полтавщині, в містечку Зіньків, Зіньківського повіту, тоді Полтавської губернії. І своє дитинство він провів у рідному своєму селі. Через те, що батьки виїхали на роботу на Донбас, він виховувався у родичів. Згодом він приїхав до Харкова, де закінчив ряд навчальних закладів, і, зокрема, так званий технікум іноземних мов. Потім почалась німецько-радянська війна, і Дмитро Нитченко був мобілізований на фронт. Потім почалися поневіряння, тому що він потрапив у полон, потім він тікав з полону, пройшов через всю Україну, повернувся на Полтавщині, емігрував до Німеччини. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по сорок дев'ятий рік він проживав у місті Ульмі. А потім тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року його шляхи склалися аж за океан, тому що він емігрує до Австралії, і потім ма-, понад дев'яносто років він проживав саме в цій країні, яка дала йому, стала його другою батьківщиною і стала його притулком. І найбільша його така письменницька робота, яка називається «Він з Зінькова до Мельбурна», книга автобіографічна, витримала кілька видань. Потім ще вийшла друга частина, яка називається «Під сонцем Австралії». Помер уже він на початку дев'яностих років у Австралії. В Австралії продовжив, хочу сказати, він продовжив досить активну діяльність, тому що він об'єднував науковців, письменників і створив там навіть мистецьку організацію, там і видавництво своє, видаючи українські книги, і саме він був активним представником саме української національної діаспори і просував українську ідею в Австралії.